Що, всім привіт. Вриваюсь до вас <laughs> в столь поздній час. Як у вас діла? Розказуйте. Ой, у нас потихоньку. Казала, що буду вриватися, щось ніяк не виходить. <laughs> Багато роботи було, і жарко було, і апатія була якась. То ли, як кажуть, вигорання якесь. Взагалі взагалі нічого не, за- не хотілося. Ні знімати, ні виходить. Абсолютно. Є багато чого, що розповісти. Буду виходить, вилажувати по мірі можливості. Як у вас там справи, як погода? Що у вас новенького? Поубирали трошки воно буряки, кукурузка там трошки підрубується. Трошечки у нас тут також порядочок, можна сказати, на огороді. Картошечку добрали, останеться ще там трошки кукурузки дорубати. Кабаки, бурячки, помідорчики, капуста. От так от. Там воно у мами красива хризантема розцвіла. То такі діла. Всім па-па, до завтра.